Вітаю! Сьогодні ми занурюємось в ідею, яка, мабуть, знайома кожному – терпіння. Особливо, коли все йде не так, як планувалося. Ми розбираємо текст, що аналізує уривок з послання Якова. І він, знаєте, пропонує поглянути на це все зовсім інакше.
Так, і це, власне, дуже цікавий погляд. Тут йдеться не про пасивне очікування, знаєте, в стилі «треба просто пересидіти бурю». Навпаки, терпіння тут – це щось активне, така потужна витривалість. Джерело, по суті, ставить два ключових питання. Навіщо взагалі існують труднощі і як у них знайти, ну, не просто сенс, а навіть щастя?
Давайте тоді з цього й почнемо, з визначення. У тексті є термін «довготерпіння». Це не про те, щоб стати байдужою, так?
Зовсім ні. Це про свідомий контроль. Скажімо так, про тривалий контроль над гнівом, над бажанням скаржитись.
Угу.
І причини цих труднощів, до речі, можуть бути дуже різними. Це не лише там хвороба чи якась зовнішня ворожість. Джерело наголошує і на внутрішній боротьбі. Наприклад, з власними якимись недоліками.
А, тобто це і про внутрішній світ також.
Так, наводяться навіть історичні приклади. Ранніх християн могли, скажімо, виключати з торгових гільдій, і вони втрачали роботу. Або згадується переслідування у ХХ столітті. Тобто йдеться про цілком реальні випробування.
І отут, здається, починається найцікавіше. Джерело, як головний приклад, наводить старозавітних пророків, такі постаті, як Ісая.
Саме так. І що тут захоплює, це те, як подається його історія. Ісаї, як кажуть, від самого початку було сказано, що його місія буде невдячною, що більшість людей його просто не слухатиме.
І чим усе скінчилося?
За переказами, він загинув мученицькою смертю.
Ого! Тобто, на перший погляд, повний провал.
Здавалося б, так. Але подивіться на результат, на спадщину. Його праця, врешті-решт, вплинула на мільярди людей. І от джерело стверджує, що в такій витривалості є своєрідне вище щастя.
Вище щастя.
Так. Це усвідомлення, що твої страждання, можливо, є частиною чогось набагато більшого, навіть якщо ти сам не побачиш плодів.
Добре, це зрозуміло в такій великій історичній перспективі. Але що робити, коли страждання здаються абсолютно безглуздими? От тут і зараз. Здається, історія Йова, яку теж розглядає джерело, якраз про це.
Власне, і її подають під дуже незвичним кутом. Не просто як особисту трагедію, а як такий собі космічний спір.
Космічний спір. Між ким?
Між Богом і сатаною. Твердження сатани полягає в тому, що людська віра, по суті, кориснива.
Тобто люди вірять лише, коли їм це вигідно.
Саме так. І страждання Йова